Справа підійде, да?
Там головувати.
Якось так дуже неочікувано, Що?
Головувати. Головувати. Треба зараз до ради за комунальне підприємство.
Так що ми будемо вимагати звільнення Мазуренка?
Мазуренка? Він якби відсторонити його від виконання до, роз- до кінця розслідування.
Ну,
Да, як мінімум.
Рішили, як правильно, де все.
Бо Мазуренко звільнити до
Що ми чекаємо Мазуренка?
до на момент- на період
Ні, ну він зараз підійде, ну бо пан по Мазуренку він працює, де підготовка до зимового періоду, розумієте, правильно, його контракт по перше вересня.
Звернув я увагу.
Знаєте, що він зробив? Він написав заяву на відпустку до чотирнадцятого, з чотирнадцятого дві тисячі двадцять третього і тридцятого шостого двадцять третього року прошу звільнити з посади.
Да.
Знаєте, як це називається? Це називається відпустка з наступним звільненням. А згідно законодавства, якщо тридцятого числа він виходить на роботу, він працює.
Да. Він не виходить на роботу тридцятого. Ми ще, крім того, двадцять другого числа на сесію візьмемо, виносимо це питання, щоб сесія затвердила звільнення.
І е, зменшення заступників до одного.
ми тридцятого
А потрібен він?
Ну, штатко, штатко вирішує це сесія.
Ми будемо виносити, ми на сесію будемо подання.
Це на подання да.
Сьогодні робимо подання на сесію.
На сесію ні, питання вже на сесію винесено.
Е, е, тоді
Скажіть, рішенням сільського голови ви можете звільнити його сьогодні? Не, не вважаючи на його заяву.
Ні, я, я, ні, я не можу, він призначався сесією, все, він написав...
Ні, мо...
Ні, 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 ні.
неправда, неправда.
Ні, ні, він приймався.
Подання, подання.
Да, він беремо, ми даємо на сесію, сесія підтверджує, він на роботу не виходить. Ну, ми ж з вами, я ж вам даю.
Відповідно, відповідно військово-воєнного стану ви маєте одноосібно змогу звільнити його.
Ні. Ні, ті, що призначені були е, в, на сесії, їх
Неправда. Це неправда.
Віть, знайди.
Я зараз зачитаю статтю.
це, ну, відпрацюють хай юристи, ну, на сьогоднішній день так, значить, да, да, що е, на, виноситься питання на сесію.
Ваш юрист відпрацював це питання? І що вона сказала? А якщо ми зараз зайдемо до юриста, і вона скаже, що вона не підтверджувала цього?
Ну, давайте її сюди запросимо.
Давайте.
Запрошую.
Це не той юрист. Це не вже інший. Це юрист.
Так.
Просто дивіться, в мене питання таке, е, я не можу зрозуміти.
Добрий день.
От, е, добро здоров'я. От Сережа е, постійно говорить, що він е, жалується, навіть правильніше сказати, що він постійно у селищного голови випрошує гроші на труби, на, ну будь-на що, ходить, клянчить гроші, голова йому говорить, що грошей немає. В цей час, коли течуть всі дахи в старих будинках, Сережа приходить до селищного голови і каже, мені треба три мільйони для того, щоб зробити ямковий ремонт. Селищний голова йому ле- з легкої руки підписує на три мільйони, і вони роблять, да, і вони роблять, ну, якась тут нестиковка.
Три мільйони – це тільки перший транш.
Ні, яка тут нестиковка?
Вони винесли...
По всіх будинках висять оголошення, що треба по двадцять гривень скинутися на рубіроїд. Ну, де логіка?
Де покурить, кожен будинок має покурити.
Ну, здравої в голові, ну де логіка?
Бачиш тут?
Я вчора голови питав, ти такий важний асфальт цей період, чи ти є такі, що
Тут воно якби розходиться, знаєш, е, тут,
Сережа, от мене питання, розумієш, я просто, ну,
все в процесі, все в процесі.
яких, яких має право призначати.
я практично, я практично з
Він його
Зараз до його
вчорашнього дня до,
не
чи до мене? Я?
до цього моменту у мене голова е, болить, і я не можу зрозуміти, е, знаючи тебе, знаючи ситуацію, е, знаючи про те, що ти постійно ходиш, випрошуєш гроші, постійно ходиш, випрошуєш гроші,
призначав напряму через сесію. Він, він то закон дозволяє їх звільняти, посадових місцевого самоврядування, керівників, але ж якщо він їх призначав.
Це треба в законі про самоврядування.
і тут я ж кажу, ти приходиш, кажеш, дайте мені три мільйони, треба залатати ями.
Ні, це ні.
Ну це в нас сама велика, сама глобальна проблема, без якої ми просто, ну все крах.
А знаєш, який нюанс? Його звільняють таємним голосуванням.
І тобі голова підписує, бистренько підписує цих, е, ну,
Чого таємним? Його приймали...
Закон України про місцеве самоврядування.
ти можеш пояснити, як це так все сталося?
Ти прочитай, ну ти
Всі отак швидко все сталося.
Це голову таємним.
Ну, а як? Він на труби він випрошує гроші, на рубіроїд скидуйтеся, почекайте, по двадцять гривень на рубіроїд скидуйтесь, всі будинки течуть.
не голову, перший заступник, заступники. Дивись.
три мільйони, будь ласка, ось на е, латай дорогу.
Заступника голови ради. Заступник голови ради може бути достроково звільнений з посади за рішенням ради, яке приймається шляхом таємного голосування.
Ну поясніть, от де логіка? По двадцять гривень люди мають скинутися на рубіроїд, тому що нема чим крить криші. На труби нема, ну ні на, ні на що нема, на бензин нема, а два, три мільйони, будь ласка, ось, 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 ось факт, ось по факту, поясни, будь ласка.
Да.
От мене не питання.
Полтора года йде війна, ни одного убежища нема в Іршанське, понимаешь, чи є? А їм асфальт надо.
Ні, давайте по черзі. Будь ласка, поясни.
Ну, конечно. А ти бачиш, тротуар?
Але це не головніше зараз.
Всім доброго дня. Значить, почнемо по порядку.
Доброго здоров'я.
Ну, за кришею у нас дуже плачевна ситуація. Неодноразово були, я підходив, що якби така ситуація, така ситуація. Раніше виділялися кошти на кри... на, на рубероїд, де вже силами комунального підприємства було, ну, проводились роботи по відновленню тих участків, де писали заяви згідно плану робіт. Значить, потім, ну, я можу сказати, що якби був ковід, потім була війна, потім була війна, гроші перестали виділятися. Значить, я проробив таку роботу, підприєм... не, не я, а підприєм...
Перестали виділятися.
Не виділятися?
підприємство.
Ні.
Дайте я, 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 я закінчу думку.
Фінансиста возьму.
Значить, я проробив таку роботу, що відправив всіх працівників, ну, якби бригади, щоб обміряли всі будівлі на предмет, щоб люди просто розуміли, тому що наші люди не розуміють, що ми всі, хто проживає в багатоповерхових будинках, ми всі є співвласниками даного будинку,
Відсутні просто постанови.
сто відсотків.
співвласниками, і ми маємо за свої кошти виконувати даний вид робіт. Тобто, щоб люди просто з першого по четвертий або з першого по восьмий поверх розуміли, що це також їхня проблема, а не тільки тих людей, які проживають на верхніх поверхах.
Значить, пророблена така була робота, але моя робота е, із селищною радою не зупинялася у зв'язку з тим, щоб все ж таки виділялися кошти на перекриття, на перекриття будинків. Значить, е, ну, точно не можу сказати, це десь вже в районі, в районі трьох-чотирьох тижнів назад все ж таки була здійснена домовленість. Ми визвали е, спеціалізовану організацію, яка приїхала, обміряла перших шість будинків. Е, можу озвучити вам е, самих, самих плачевних будинків, які, е, які, які вже, ну, якби потребують негайної, негайного перекриття. Це Корольова три А, Корольова три Б, Корольова один, Шевченка двадцять шість А, е, Гулія дев'ять, Гулія дев'ять.
Садова двадцять, там де Ягодникова пише вже скільки, п'ять років.
Садова двадцять, це на другу чергу, я не пам'ятаю.
Да, на другій, там скільки писала заяву?
Да.
Там падає все.
І ще якісь, які, ну, я не пам'ятаю по пам'яті, шостий будинок. Значить, ці роботи, ці роботи також, також продовжуються. Значить, що стосується асфальту, як мені було озвучено, що от з легкої руки було підписано, що буде виконуватися роботи по асфальту. Я як директор комунального підприємства і прибудинкова територія моя, мені було запропоновано, що давайте будемо перекривати, перекривати прибудинкову територію. Я на рахунок цього я не міг відмовитись. Значить, одна моя умова це тільки було, щоб ці роботи виконувалися з П Д В. П Д В. І щоб прибудинкову територію також облагоражувати. Але те, що, те, що озвучується, що воно, що криші робити не, не будуть, я не, я не можу це сказати, тому що на рахунок криш також роботи проводяться.
І асфальт, і криші, і труби.
Де воно?
Ну, де
Вчора побачили.
Пойдіть, подивіться маленький тротуар возле садика маленького, як положив асфальт, лопатами закладали, дірка возле каналізації, таке ставили для собак.
Ну, то не
Чи що подальше?
Припиняємо всі контракти, які є.
Дозвольте питання, дивись, ти кажеш, ти ставиш основний акцент, ми вчора цей вопрос підняли, ти ставиш основний акцент на те, що ви робили вибір цієї компанії, чи як там, яка буде робити, що вона є платником П Д В, так?
Побачили.
І вчора підняли бумаги, виявляється, що після того, як ви заключили договір якогось там числа, умовно, дев'ятнадцятого.
То не
Ну дивіться, крім вас, що це неправда, не говорить ніхто.
Я вчора не прийшли.
Є документально, ну, цифри.
Я зараз, я зараз все поясню.
Да, поясни, будь ласка.
Да, я зараз все, все поясню.
Що фірма почала, платником податків пізніше набагато, ніж ви заключили договір.
Значить, дана організація Дана організація є платником податків. Просто на даний час у неї була перереєстрація.
Свідоцтво. І вони двадцять п'ятого числа, вони, вони, якби вони отримали нове, нове свідоцтво на платника податків, а перший платіж пройшов тридцять першого числа. Тобто взагалі нічого не суперечить законодавству.
Ну, а крім платників податків, а були якісь відгуки по їх роботі?
Да, сімдесят одна кримінальна справа.
Як Як, як ви це пояснюєте?
Поясню. Поясню. Значить, на момент, на момент, коли приїхала, коли ми зустрілися і було вже обумовлено, що має викон-, ну, що будемо робити прибудинкову територію, значить, мені була поставлена задача, щоб я знайшов підрядну організацію, яка буде виконувати даний вид робіт. Значить, позвонили, позвонили в Новоград-Волинський, в Новоград-Волинський відмовився, позвонили в Білу Церкву. Біла Церква сказала, ми сюди не поїдемо, в Білу Церкву сюди, це у нас логістика, це одне.
Ми це вже слухали, це віз- у лапшу, ми
Мені
Що значить
слухали.
Мені задали запитання, будь ласка, я зараз слухаю, ну, якби вам це поясню. Якщо ви не хочете мене слухати, я взагалі, я можу вийти.
Ні, я задав питання, чи що по П Д В? Ви кажете, що там немає ніяких моментів.
Ну, я вам відповів по П Д В.
А кримінальні
А по інтернету просто набрати, як хто роботи роблять, і висвічується список, і все. А не
Не все, так не працює.
Ну, а кримінальні справи.
Ну, так розкажи, як працює.
Да. Розкажіть, як працює.
Вчора тебе не було півдня.
Бо я не публічна
Я вважаю, що Мазуренку Сергію надана команда від мера і від його заступника.
Ну, ми тебе шукали, тебе не
Він сам нічого не робив.
Буде працювати Арутян.
Тільки- Да, все, і така схема.
Все, все. Не надо тут нічого.
Да.
Сергія Мазуренка кинули под танк.
Да, и все, будет сидеть, сидеть будет они отмажутся.
Просто його зробили отпущення. І хай мер нам розкаже, чому він нав'язав.
Да.
Прошу, прошу розказати.
Про що? Чому
Ми вас вибрали голову, ви самі старші в громаді.
Да.
Без вашого рішення нічого не виходить. Ні он, ні я, ні другий, ні третій, що не робив би? Ви дали команду йому, і всім своїм підчиненим.
Просто все скинули на Мазуренка. А ви сидите просто мовчите.
І вам не место здесь.
Зараз роз- я відповім на це питання.
Да. Да.
Значить, депутатами на сесії було прийнято рішення виділити робити.
Де депутати?
Де депутати?
Де депутат?
Хто приймав рішення?
За поданням Мазуренка.
Сесії. Да.
За поданням Мазуренка.
Значить, було, е,
Ви тягнете з пустого порожнє.
Самі Обсосали.
було прийнято рішення. Сергій Станіславович займався укладанням договора.
Да.
Які команди?
Ідіть подивіться до тротуару садика.
Які команди? Які команди, які Рутюнян?
Договора. Конечно.
Все, я вас
А ви могли його провірити, цей договор, що він склав.
Сергій Петрович,
Ви провірили цей договор, що він склав?
Провірили!
Конечно.
Робив договор пропрацював.
А ви його провірили?
Ми вчора
Я не як договор перевіряє?
Ви розпорядник бюджету перевірили.
Він договор склали, зареєстрували. Да. А, слушай,
Сергій Петрович, я просто хочу сказати, що така думка, вона побутує в, серед людей, вона буде побутувати. Ви розумієте, і ми розуміємо прекрасно, що е, юридично це підтвердити ми не можемо. Але, скажімо так, люди впевнені, що ви і Курилюк в цьому брали
Да.
Ви
Зразу, Леонід, Леонід Леонідович, можу зразу сказати, що це неправильно і там зовсім ніякого участі я не приймав, особливо на рахунок коштів. Щоб ви знали.
Мазуренко Сергій сам приймав це рішення.
Заждіть, що означає не брали?
Отакої поваги від людей ви досягли.
Ви розпорядник.
Да.
Ви вчора сказали, що ви кожен цей участок, який підписували, ви ходили лічно і дивилися.
Я ходив і пройшов. Перед тим, як кошти, мені надавали документи.
Ми вчора бачили, яка там була А вас хочете якого? Ви не ви ж мені вчора що казали, що ви ходили,
Ходив, подивився, роботи виконані, площі підтвердили.
Що ви провірили?
А як виконаний? Як? З яким качеством? Сколько асфальту, сколько булыжника, сколько песка, сколько щебня? Кто тут специалист по асфальту? Вы или я? Де спеціаліст по асфальту?
І не я, і не ви.
Ну то ви ж підписували.
А хто приймав комісію? Де? Говорить, що Люба розбирається в асфальті?
Прибиральниця.
Вас прибиральниця чи
А?
Комісія
От, от чого Мазуренко?
Директор затвердив.
Опять
Забували вже війна.
Ви як на своєму місці ноль без палички, так?
Так нащо він треба, як він ні за що не відповідає?
Так ми і ставимо це питання.
Там ребята погибают в окопах, а под ракетами тут пиляют бюджет, понимаете? Я не нажрутся они все в конце концов. Сколько может уже продолжаться?
Хто відповідає? Покажіть нам, хто
Хвилинку уваги, можна я скажу? Будь ласка. Всім доброго дня ще раз.
Доброго дня.
Я житель Добриня, ну, знайомий з Сергієм Петровичем.
Понятно.
З перших днів він нам хотів поставити там старосту, ну ми не знали, хто він, так? Я приїхав і вас представив, ми зустрілися на східцях, так? Я сказав вам, а як так, а де ж думка людей? На що ви опираєте? Що ви мені сказали? А хто ж такі люди?
Подождіть, Сергій Григорович.
Я вам чесно.
Ми з вами знайомі ще до того, як ви працювали в міліції. Це я знаю, це раз.
Ні, я маю
А по старості ви провели.
Почекайте, можна я докажу?
Да, да, да.
Я ж вас вислухав.
Да.
Давайте я докажу. Кажу, почекайте, як ви так говорите, хто такі люди, я завтра назбираю цілий автобус і приїду. Правда, як я це сказав, залишили нам. Кажу, хай вже залишається у нас староста, який є, а там люди розберемося. Залишили. Ну, факт тому, що в нашому старостинському окрузі, я так скажу чуть-чуть вам, щоб ви розуміли, це Ємілівка, Добрі, Добринь, Гута Добринь і Губенкове, да? Це у бюджет, у бюджет, я таки знаю, до війни, це мінімум було десять мільйонів. десять мільйонів. Я прошу, не, ви приїхали до нас на збори, я прошу вас, не треба нам десять, не сім, не вісім. Дайте хоч нам в рік три мільйони, ми зробимо і дорогу. Все. Так було.
І без Рутиняна, і
Все. Кажу, в нас стоїть, дивіться, дітки, дуже багато маленьких дітей, стоїть бібліотека, валиться.
Сільська рада половина приміщення пустує. Давайте заберемо звідти Дригиці, зробимо у сільській раді бібліотеку. Цю бібліотеку ми самі там, батьки, люди, ми знайдемо, розберемо. Давайте зробимо там спортивний майданчик, якесь міні-футбольне поле, щоб ці діти не бігали. Я живу в центрі, вони бігають, гуляють, знаєте чим? Отам за будинком культури, бутилками. Я вам чесно кажу. Ви що, вибачте, помахали головою, не буду казати хто. Добре, добре, в машину і поїхали. Говорю ще раз потім, приїжджали заступники деякі, кажуть, я кажу, дивіться, це було ще на початку війни. Е, у нас дороги. Центральна дорога, вообще, ну, я вам чесно скажу, це у Губенкове весна-осінь доїхати, це біда. Люди, діти, діти в школу не Це така біда.
Ми знаємо.
Я, я сама з Губенка.
Я, вже, я вже, я, ну, я вже не хочу говорити про цей асфальт, бо це, ну, це жесть повна у вас тут. Так, а у нас взагалі там, вибачте, скажу, жопа. Вибачте, що я так скажу.
Але прямо в точку.
Да. Губенкове це, да? Вони, ну, ну коли ви там щось зробили? Скажіть, скільки ви на посаді? Почекайте, Що ви там зробили?
Ні дороги, нічого.
Скажіть, для того, невже хоч, ладно, вже там це центральна ця дорога, у нас там ями були маленькі, кажу, дайте, давайте, ну, ось одного підприємця, е, оказується, тоді у вас бензину не було, треба було забрати. Була там Яворенко, у нас староста. Її ці доїдали там, доїдали, поки вона... Ви скажіть, чого наша староста в селі нічого не робить? Чого вона, ви її не запрошуєте на сесію? Чого? Ви скажіть, по-друге, остання скарга на старосту, на скількох, скільки підписів поставив громадян? Що ви по цій скаргі, яке рішення прийняли? Скажіть.
Вона загубилася.
Чого вона загубилася?
Що, яке ви, почекайте, яке рішення?
Діло
До вас на прийом люди приїжджали. Ви сиділи, вибачте, на мене цар, я ну, ще трошки продовжилось, я попросив би хлопців, вони купили вам би цього шльома з відеокамери, щоб ви вже прийом громадян робили так, щоб у вас не в руках був телефон, а так включили десь. Просто ну, ну це дос- наскільки, ну за кого ви нас тримаєте? Ви що думаєте, що ну якось я, я думаю, може перекручу собі це, пере... не можу. Ну чому така несправедливість? Скажіть, що ви зробили для нашого старостинського округу? Дайте відповідь за оці роки. І скільки я вас просив, і по цій скаргі, і чому машина у вас тут, а не так.
Все, давайте.
Два місяці шкільний автобус діти не возив.
Перше, перше,
З Губенкови діти сиділи, я не могла туди добратися. Ми їхали з Реса, закривайте очі. Людина скинула.
Весною, да, було так.
Як весною? Два місяці туди.
Так дощів наскільки йшли?
Ось люди сидять.
Все, давайте.
Які дощі?
Давайте Ну, відповім.
Чому тут дощі?
Нічого не може проїхати.
Можу відповідати на це питання.
Дорога
Зроблена, да, зроблена дорога Меленівський старостинський округ.
Зроблена дорога е, Шершнівський, Старостинський округ.
Я зараз
Закінчуємо, закон, закінчуємо роботи по дорогам, по відсіву, по Іршанську.
Та почекайте, я вас запитав, що ви за ці
Після того, як закінчуємо Іршанське на цій неділі, переходимо на Добринь.
А що ж ви до цього робите? Що, поїхав? Поїхав, я вам покажу. Сідай в мою машину, поїхав.
Я там був, і Добрині.
Я вам покажу, що ви були. Що ви були?
Що ви роки зробили для села, а не
Які ви що Що ви зробили для села? Скажіть. Що ви зробили до цього, поки вас люди не взяли за одне місце? Що ви робили? Скажіть, для чого? А, ще одне.
Нічого.
Ну, я забув, вибач, забувся, я надав, е, коли призначили, да, і почав цей штат так роздуватися в таких необ'ємах.
Нічого.
Тут а чуть ли в сільську раду цю не влазить.
Да,
Я задав питання письмово, я забув цю відповідь взяти. Е, скажіть, будь ласка, мені там, дайте відповідь, скільки ви, громадян нашого старостинського, громад, із громади О Т Г прийняли на роботу працівників в зв'язку з були новими вакансіями. Ну ви знаєте чому? Бо в нас, знаєте, яку ми відповіді? Тобто були конкурси, а серед нас тут, серед всіх громадян, не було достойних. Ви розумієте? Тому набрали з Хорошева достойних працівників.
сімдесят, сімдесят років дід з Коростеня возять сюди, сімдесят років. У нас нема навіть вчителів.
Ви думаєте, що ви тут самі умні?
Та нема достойних, видать, у
Конкурси проводилися.
Які конкурси?
Так, зрозумів.
Де? Де вони проводились?
По дорогам сказав.
Де вони проводились? В якому цьому кабінеті?
Тут проводилися, проводилися тут, в цьому кабінеті.
Що ви
Да.
В цьому кабінеті.
Так, далі.
Розкажіть, я ж вам задав конкретно, що ви зробили до, до цього?
Ну, то я розказую.
Мені не треба, що, що ви зараз.
Так.
До цього, що ви зробили, скажіть. До цього. Що ви зробили? Хай люди почують. Що ви зробили до цього? Ось людина, е, е, вона ходить світло, перевіряє там лічильники, да? Вона вам не дасть брехати, що туди в губинку можна тільки пливти. Що ви до цього робили, скажіть?
І до цього робили роботу і робимо її далі.
Яку саме?
Я не люблю ці. Мені не, це знаєте, у вас є внуки, так? Оце, оце ви їм розказуєте, що ви робите роботу.
Я що внукам
А я, мені треба конкретно, що ви зробили, а не оце ми робимо роботу. Це, знаєте, загальне слово, це можна робити десь, ну всім розкажуть, що ви нічого не робили там. Нічого. Ви просто сиділи, протирали штани, клали бабки в карман і все. Це вся ваша робота. Вас треба гнати тут всі.
І оздоровлювалися.
Я почув.
Гнать.
Я вас почув.
Просто гнать.
Я вас
За вашу бездіяльність.
А ти не
Я вас почув.
Ти нічого не чув, не почув. Я те чую кожен раз.
По дорогам я ще раз розкажу.
Ви не дали, чекайте, ви не дали відповідь мені, чому ви забрали в Старостинському окрузі машину, на яких підставах і чому це, яка причина була?
Да.
Нам там, там, почекайте, вибачте, там їде, їздив іноді медичний працівник до старих людей, розумієте?
Машина, да, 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 да.
Да, вона потрібна старості. Чи може вам вона тут більш потрібна, скажіть?
Старости зараз є, машина є особиста.
То, а при чому тут вона особиста машина?
У нас, у нас ця машина зараз знаходиться в відділі освіти.
А відділі освіти!
Та ви що?
Да.
На яких підставах ви її забрали?
Для того, ну там, там необхідності,
А чого ну я? Який смисл? Як не чуєте?
ну там водій мав бути, да.
Ви послухайте відповідь. Забрали машину, бо в нас в селі необхідності не було.
А він брехун, він бреше в очі і каже, що всі неправи вокруг.
У селах. Ви розумієте? Що, що він плете? Що ви плетете? Люди добрі, ви, я казав, у вас є внуки, оцей, оцей бардак, оцей про цю роботу розказуйте внукам своїм.
Та вони не думають про внуків.
Я думаю, ви, ви знаєте,
Вони не думають про людей.
Я знаю, що розказати внукам, знаю, що
я вам, я вам, мені, мені не,
Війна, наїстись не
розказати вам, да.
я пропрацював тут не один
можуть, блядь.
Я знаю, я знаю.
рік. Мені не стидно тут в очі подивитися людям. Я чесно кажу, мені не стидно. Подивіться, а вам буде, я не знаю, як тут жити.
Нічого, я подивлюсь людям в вічі, щоб ви знали, гроші я не краду, вже зразу вам розкажу, за це відповідаю, да.
Я вам чесно кажу. Ви, я вам кажу, я вам кажу зразу.
Да.
Я думаю, що ви на слідуючій неділі, да, буде в нас і автомобіль, і почнуться дороги підсипатися. Ну, якщо ви ще будете.
Ні, дор... ні, ні, дороги по плану у вас будуть на слідуючій неділі, то, бо зараз Іршанку закінчуємо, бо тому що почали ми із Мелень, Мелені, Шершні.
А чого, почекайте, а чого до цього ви не робили нічого? А до цього, почекайте, а що ви що ви робили?
А до цього весною прогрейдірували всі дороги у вас.
Пої, поїхали.
Та ну я знаю, що поїхали, та я був
Ну їдете, прогрейдувати.
Ну де ж той грейдер даже не ходить? Він до клуба ходить, а в кінець села вже не ходить. Де в Губинці? Той грейдер не ходить. Ми що не громада далі?
А там люди не Там же людей нема.
Ремонт почнемо з губ.
Який ремонт? Із кар'єра, по-перше, Васильович, Сергій Васильович, який монголиця, да, він ото дав тих о, камінців, вони насипали, кушови присипали.
Я знаю, Мельниченко, да. Все.
Ото і жорсткою, що через дорогу.
Ні, зараз мають зробити вам так, як у нас зробили Віршанку.
Ой, уже та дорога, а де ж той рік мали зробити, по той рік, не було той дороги не буде.
Меленя, да. Да, прогрейдувати, прогрейдувати, відсів, висипати і зробити дороги.
Не треба писати того, що ви не зробите.
Що ти лепиш? Що ти лепиш?
Ми
Так же, як вони розібрали з іншими керівниками.
Ви зрозуміли. Я, я думаю, що буде люди вже, люди на, на, нарешті люди зрозуміли.
Да. Да.
І вони зрозуміли, що ми, а не вони будуть сидіти в кабінеті розказувати, як повинні до їх заходити повинні. Це не так.
Ну, це вони як
Ні.